Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
І я кажу до нього: сину, що ти так б'ють, б'ють, так і чути, що так стріляють, такий шум. А він каже: мамо, ми вертаємося, каже, но ми тільки заправимося і поїдемо назад. То були останні його слова. А я ще хотіла спитати, чи ти маєш воду, чи що, бо ж така задуха, то ж, як той казав, вересень місяць, тепло було дуже, жаро. І все, після того дзвінок обірвався. Дивлюся в новинах 5 вересня, сильно великий бій під Щастям, БТР і 80-та аеромобільна бригада. І все, і мене так, розумієте, закололо в серці. Я собі ж так подумала, що точно він загинув. Но надія і скринка ще була, що він ще позвонить, що він що. Ми ще почали кидати всюди, де він, ну, де подівся, чому немає ніякого зв'язку. І всі кажуть, що він може бути в полоні. І там моя надія така була, що він ще живий. Я довгий час, хто мені не казав, я казала, ні, він ще буде жив. Він для мене живий.
Іван зростав в селі. Після здобуття освіти у школі і училищі пішов до армії. Повернувшись, знайшов роботу, одружився і став батьком. А потім почались події на Майдані.
В Києві почався рух, почалася заворуха, почали всі туди вже їхати. Він теж хотів їхати, але він переніс складну операцію на хребет, він мав хребтові грижі. Я так заборонила йому їхати, бо кажу, ну хто його знає, всяке вона може на то його. Ну вже як почали призиватися, почалася війна, я вже його не могла зупинити. У нього було кожен день, що я поїду, я не буду сидіти. Я просила, молила, кажу, що не треба, може, чекай. Тож перша така сторінка, ні, мама, я сказав, що я поїду.
Він пішов десь 7 липня на навчання у Львові був, десь більше місяць, а 27 числа їх вже з Львова послали туди, на Східну Україну. Він довгий час дзвонив, що мамо, ми вже доїжджаємо до Луганська, ми там вже 10 кілометрів, ми вже стільки кілометрів. І я кажу, дзвони, а він каже, я буду дзвонити, мамо, ти мені не дзвони. І тоді їх теж дуже багато було загинуло. Там як їх 40 було, то там мало що щось лишило. Так як оцеплення лишили, перший БТР і останній. Він їхав в першому БТР. Його підстріли, з того фугасу його аж викинуло. Я поваром на роботі, завідувача столової. Я так стала до дверей, і мене так серце щось скрутило, ну я так вже топила, то все. Там до мене підійшла Оксана і каже, Володимир, вам що погано? Я кажу, мені щось дуже зле, мене серце болить. І так було недобре, я дзвоню. А я ще собі подумала, може, знаєте, в той момент, що він до мене не дзвонить, може, дійсно їх заблокували, що не можна телефонами, він мені віддзвонить. А мама моя лежала вже слаба була, вона теж в 14-му році померла 14 січня. То вона весь час сказала, що як він не дзвонить, каже, Марійка його забили, його забили, каже, то на його на війні забили, каже. Я кажу, ні, мамо, то може не дзвонить, бо не може. Я кажу, такого бути не може. Він такий був, що він з любої ситуації, з любого всього вийшов. Він такий був якийсь організований в класі з тими дітьми, тих друзів, скільки мав. Подзвонив один з Києва, я там роблю на пожарні. Приїжджай, Ванька, побуде там. Поїхав, півроку робив на пожарні. У нього якесь таке було, от як він не поїхав, був до Києва, ну тоді його, розумієте, тягнуло, він не мав собі місця. Він ходив один тиждень, потім другий тиждень. Я сказав, що я піду, кажу, тебе, по-перше, що не возьму, ти ж з хребтою грижею. Він каже, мене візьмуть. Вона і той сам воєнком казав, каже, я не міг відказати. Він такий був наполегливий. І то, що в нього було сказано, сусідка там далі, вона вже померла теж. Вона каже, Іван, а чого ж ти йдеш? Ну на що йдеш? Ну ж заб'ю тебе. А він каже, ну то заб'ю тебе, каже, я героєм помру. Каже, я помру так, як Ісус Христос 33 роки. І так сталося, він помер 33 роки.
Іван загинув 5 вересня. Його тіло не віддавали матері аж до зими. Тому вона весь цей час сподівалася знайти свого сина у полоні. На жаль, в лютому експертиза ДНК підтвердила смерть Івана, і тіло привезли матері.
То, як його не було, та ходила до церкви, все плакала, священник казав, пані Марія, та ставайте ближче, не стійте так на тому. А він вже знав, Вони вже знали і не мав куди правити його, до померших составити чи до здорових. Так люди багато вже знали, потім вже, знаєте, і на дому вже казали, ну мені ніхто до останнього дня нічого не казав. Сусідка все намикала, що а якби, я кажу, ну то якби загинув, то я б мусила ховати, то моя дитина, то що це таке? Ну він, кажу, не загинув. Кажу, я надіюся на останнє. І навіть останній день його мали привезти, я не знала, що його привезуть. Я прийшла з роботи додому, все, він ще каже: мамо, а ти випила лікарство? Я кажу, так, я випила. Я кажу, то випій ще. Я кажу, та мені ж не треба вже стільки пити, я і на роботі пила. А він каже, та випій ще пару капель накапай. І я пішла капати ті каплі, коли на двері відкриваються, заходить священник. Як вже зайшов священник, і зайшов голова сільської ради, я вже так зрозуміла, що вже все. Він віддав життя, він вірив в то, що ми здобудемо вільну Україну, що ми будемо жити в вільній Україні. Він хотів, щоб було ліпше. Я думаю, якщо кожен буде з нас так думало, то таки будуть воювали, відвоюємо Україну. А якщо ми всі поступимо і почнемо від'їжджати подальше, хто в Німеччину, хто в Угорщину, хто куди, то України не буде. Не буде такої країни, як Україна. Її знищать. Я кажу, ми патріоти своєї України, ми повинні здобувати свою країну, ми повинні боротися за свою країну. Як ми не будемо боротися, за нас ніхто не буде боротися, нам ніхто нічого не подасть. Нам дають гроші, але ми маємо їх віддавати. Але ми можемо працювати в своїй країні і нікого не просити. Ми не жебраки. Ми маємо свою родючу землю, ми маємо все своє, тільки працювати. Я думаю, що ми повинні здобувати свою країну, що ми не відступити, нікого не спитатися, ми не маємо тікати. Нам нема куди тікати. Наші діти тут загинули, ми будемо так само воювати за наших дітей.
Іван був відданий побратимам у боротьбі за батьківщину. Він знав, що не можна здатися чи відступити, бо сам казав, хто, як не ми, захистить нашу Україну. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.